3,5 години тому Соборно відбулась хресна хода. Священнослужителі та віруючі йшли від Свято-Воскресенського храму, що на Барському шосе, у Калинівку. За словами секретаря Вінницької єпархії отця Владислава, ходу присвятили 90-річчю Калинівського чудотворного хреста. Так називають віруючі хрест, з якого після пострілу потекла людська кров. У Калинівку вирушило майже 10 тисяч вірян. За словами отця Владислава, там до неї приєднаються ще прочани і вже звідти попрямують до Почаївського монастиря. Як це було, дивіться далі.
Що стосується безпосередньо Калинівського чуда, то воно сталося в 1923 році, коли солдат, який повертався з громадянської війни, приїжджаючи до міста Калинівки, на в'їзді в нього вистрілив у хрест, який стояв при дорозі, і з цього хреста потекла кров. Це засвідчили багато людей, причому не просто засвідчили словами, засвідчили своїми стражданнями, тому що багато з них були позбавлені роботи, вигнані за межі області, виселені за межі України, хтось і сидів за це. І через кілька місяців безбожна влада знищила цей хрест. Це було на початку листопада. Люди намагалися відновити його, це було в 30-х, 60-х роках, але відновити змогли тільки в 1992 році. Ми йдемо, тому що, перш за все, хочемо нагадати про те диво, яке відбулося на нашій подільській землі, коли з хреста потекла людська кров. А з іншого боку, хочемо показати, що ми також із Господом теж готові нести свій життєвий хрест, просимо, щоб тільки Він нам допомагав його нести.